І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає шкіпер на Тигр Порше, карта лінія Зігфріда, режим штурм. Ми в захисті. Так, ну в захисті легше, правда? Але треба, щоб братіші зіграли саме в захисті. <laughs> Так, не треба на глючий режим, а просто десь зашкіритися, постріляти, а потім вже, коли суперники повністю знітились, вони, у них вже запал бойовий знівельований, тоді вже поїхати добивати. Ну, такий план на бій саме от на лінії Зігфріда і саме в режимі штурм, і саме в захисті. <laughs> Так, ми граємо на чому? На Тигр Порше. Це, бачимо, став популярний танк, у нас вже багато реплеїв на ньому. Я, напевне, надивилися реплеїв і хочуть показати, на що здатен цей танк е, в їхньому виконанні, так, коли вони ним керують. Ось він теж, Тигр П. А ми його пробиваємо. А ми граємо просто на бебехах. А як танкувати, ми вже виявили. Це просто ставати лобом до суперника і нічого не боятися, в принципі. Ну, це якщо ти граєш в топовому топі, а ми граємо в топовому топі. Це не часто буває, я вам скажу. <laughs> Пробиття двісті три. На сьомому рівні це нормальне пробиття. двісті сорок шкода від пострілу. Перезарядка комфортна, точність, влучність німецька, все нормально. Є ще в нас підкалібери, ну це вже якщо... Ну, підкалібери, бачите, вони не дуже ще й такі пробивні. Наприклад, дев'ятку ти не проб'єш якусь сильно броньовану. Тож те, треба теж е, свій план на бій мати для цього. Ну, один фугас взяв, я так розумію, це для того, щоб, якщо що, збити захоплення. Так, а в цей момент намагаються пролізти саме по лівому фланзі. Я чомусь думав, ну, від нашого респу, я чомусь думав, будуть по правому, вони по лівому поїхали. Ну, тут у нас є сили, я не думаю, що він тут пролізе, і він тут ще й перестрілює нашого героя. Це перший, хто пробив. Намагаються, намагаються там пролізти, там пролізти, протиснутись, <laughs> так, але нічого чудового не виходить. Тигр сто тридцять один, це ельфіще, теж чудово. Але, ну, якби він був броніщем, він то, в принципі, повинен бути броніщем, але там не під кутами також бронювання. В Л Д та Н Л Д. Так, і в нашому танку. Так, стоїмо. В принципі, план на бій вірний поки що, але ми втрачаємо танки і ми втрачаємо Х П команди. Для таких рівнів це велика перевага для суперників, якщо ми Х П втрачаємо. Багато шотних у нас.
Так, ну і чудово, що вони, бачите, вони об'єдналися в такий кулак, вони намагаються вихлопушити місто. І намагаються саме лівий фланг. Якщо зараз ще грамотно підсвітять наші братіші, то ми можемо зараз звідси виїхати, так? І ось тут саме під самим містом, ось вони. Десь вони ж повинні тут стояти. І їх вихлопушувати. Напруженіший бій. три один вже не в нашу користь. Отже, я вже в передчутті чудового епічного бою, так, і вже відчуваю, хто буде тягнути цей бій. А Жиро нікуди не поспішає. Нам не треба зараз лізти, правда, нікуди нічого на рожон лізти, щось вигадувати. Просто стоїмо, обережно будемо перестрілювати в режимі снайпера. Чудово, перший ворог знищений. вісімсот сорок шість настріляно. три чотири потихеньку вирівнюємося. Лише мене бентежить, що просадка по ХП величезна. А ну, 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 підставився, підставився. Ну, влучить. Тільки треба, щоб по дальнякам стріляти на такому калібрі, то треба все ж таки повністю зводитися. Опа! Приїхав, оце підставився точно. <laughs> В наглючу приїхав. До побачення. Другий, третій. Другий, третій ворог знищений, так? шість п'ять вже в нашу користь, вже просадка по ХП у суперників. А тепер, коли у нас перевага, і коли вже знічені, як я казав, суперники, а тепер можна понагліти, чому би ні, просто лобом стаємо до суперника, М шість, це не конкурент нам, він нас не пробиває, навіть і не намагається щось вицілювати. <laughs> Ну, десь там пробив, правда. Бачив щотку башти. Бо, що, бо башта по колу вона не сильно броньована, але маска гармати дуже величезна. І вона майже перекриває всю башту. Тигра, Порше бачили, до побачення. Ах, там ще пострілює суперхелька. Ото такі небезпечні кусючі суперхелькати, так? Пекельні котяри. Відступають, відступають, все, давайте, давайте, давимо. От саме зараз треба вже давити. Вже знівельований їхній бойовий дух, так? <laughs> Ми його знівелювали, вони вже не знають, що робити. Вони намагалися, дійсно намагалися, і дуже класно в них виходило спочатку бою. Але такий режим, бачите, що от в захисті тут, правда, легше грати. От я не пам'ятаю, щоб в нападі, саме в режимі штурм на лінії Зігфріда, е, от не пам'ятаю такого. Ну, був якийсь бій, ну, дуже давно, щоб саме в нападі можна було вихлопушувати. Так, із шість ворогів знищено, достойніший воїн, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім настріляно, натанковано навіть тисячу триста тридцять. Їдемо, вже добиваємо все, що залишилося. Вони вже, ну, їм перемогти це, я не знаю, що їм треба зробити. Це хіба що наші будуть дійсно вилазити так, вирячивши очі по одному, вони їх будуть перестрілювати. Ще просадка не така велика по ХП, я маю на увазі. Ну, сьомий. <laughs> Буде, напевне, восьмий. Так, тут під нами їздить П З. Суперхельке, тут суперхельке зліва, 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 зліва. А його ви там знешкодили все, бо я думав, бо то дуже, я ж казав, кусючий. Чудовий бій? Чи башту, так? А, ні, так. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.